Благодійний фонд «Крокус» забезпечує людей з обмеженими можливостями одягом. Доброю справою абсолютно безкоштовно займаються 10 волонтерів фонду. Віддати свій вживаний одяг для людей із обмеженими можливостями може кожен небайдужий коломиянин. Уже майже рік організація працює на новому місці, що на вулиці Шкрумеляка, 36. Детальніше розкаже Ольга Герджук.
Благодійний фонд «Крокус» вже 3 роки реалізовує вживаний одяг серед людей з особливими потребами. При цьому робить це абсолютно безкоштовно. Така ідея виникла в благодійників не випадково.
Бачили, як люди ходять навіть по смітниках, збирають одяг. Опитували людей, чи потрібен їм одяг. Бачили в магазинах, де продають секонд-хенд, як деякі люди відмовляють собі купити, тому що їм виходить дорого. За цих 3 роки ми змінили багато точок, де ми працювали. Нам допомагав і ринок Тайстра, і ринок вишиванки. Ми їм дуже вдячні за те. Але потім нам виділила міська влада приміщення, і ми сюди переселилися. Працюємо тут уже один рік.
Практика показує, що така діяльність фонду необхідна для людей. За допомогою звертаються не один десяток потребуючих, каже голова благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич.
За рік ми обслужили десь приблизно вже біля 1000 людей. Тому що щомісяця до нас приходить 120, приблизно ми рахували статистику, 120 осіб по два рази в тиждень.
Людей, які забезпечують фонд одягом, достатньо, проте допомога від небайдужих ніколи не буде зайвою у такій справі.
Знайшовся підприємець приватний Петрусяк Андрій, який абсолютно безкоштовно нам віддає свої рештки непродані. І це дуже добре, тому що і ми маємо можливість отримати такий одяг, і люди мають можливість отримати його безкоштовно в нашому центрі. У нас є таких постійних п'ятеро людей, які не тільки свої речі, а десь у сусідів, в родини збирають і приносять до нас.
З людьми, які звертаються за допомогою, працює пані Тетяна. Волонтер завжди допоможе підібрати і фасон, і розмір.
Дякуємо нашим відвідувачам, нашим інвалідам, нашим людям з обмеженими потребами, які приходять до нас, нас відвідують, вони нам виливають наші свої всі біди, вони розказують нам свої проблеми, їм стає легше. Ми їх розраджуємо, як можемо.
Принести вже непотрібний вам одяг ви завжди зможете до фонду з 10 до 13 години в будні дні, а в суботу з 10 до 15 години. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.